Час для молитви. Дорогі мої, про молитву як роботу я хотів би підкреслити, що цій роботі немає заміни в Царстві Божому. Усім нам треба нагадувати про це, бо занадто легко ми схиляємося до протилежної точки зору. Нам властиво думати, якщо ми серйозно зайняті роботою для Царства Божого, то без жодного ризику можемо менше часу проводити в молитві. Таке мислення у нас в крові, і сатана стежить, щоб подібні думки виникали у нас у час найвідповідніший для молитви. Тому Духові Божому необхідно зберегти у наших серцях таємницю про те, що найбільш важлива робота робиться, коли ми стоїмо навколішки наодинці з Богом, далеко від гуркоту світу і людської метушні. Ця робота найважливіша, бо це підготовка всіх інших робіт, які робляться для Царства Божого, проповіді, пастирської роботи, збору коштів та інших. Якщо молитовна робота не передує і не супроводжує будь-яку нашу роботу, вона стає лише людською роботою, більш-менш талановито виконано, з великим або меншим піднесенням і зусиллям. Але така робота приносить нічого, окрім втоми, як нашої власної, так і інших людей. Молитовна робота – це підготовка до всіх інших трудів у Царстві Божому з тієї простої причини, що ми приєднуємо небесні сили до нашої безпорадності. Ці сили здатні перетворити воду на вино і рухати гори в нашому житті і в житті інших. Сили, які здатні пробудити тих, хто спить у гріху, і підняти померлих, сили, які здатні брати фортеці і робити неможливе можливим. Без сумніву, є безліч віруючих, які не приділяють багато уваги молитві як роботі. Молитва в основному розцінюється як засіб підтримки нашого життя в Богу у світському оточенні, яке практично зводить на нівець наше слабке і крихке духовне життя. Ми рухаємося в вузькому колі, обмеженому нашою власною персоною і близькими нам людьми. Іноді це коло розширюється, особливо коли ми зустрічаємося з Божими людьми. Перед нами встають серйозні завдання по роботі заради Царства Божого у нашій країні чи то за кордоном. Проте, коли ми під... повертаємося до повсякденного життя, наше молитовне коло знову звужується.
Лише дух молитви здатен навчити нас працювати в молитві, використовувати молитву як засіб духовної роботи. Всякий раз, коли ми бачимо, як ми егоїстичні і ледачі, ми волаємо у нашій безпорадності до того, хто дає з радістю і без докорів. Він здатен створювати, давати буття тому, чого не існувало. Слава Богу! Є щось, чому Дух повинен навчити нас у роботі з молитвою. Це уміння відводити час для молитви. Будь-яка робота вимагає часу. Коли ми усвідомлюємо, що молитва – це частина нашого щоденного робочого графіку, нам стає ясно, що потрібно організувати свій день так, щоб вистачило часу і на цю роботу теж, так само, як і на інші справи. Заступницька молитва, безумовно, вимагає часу, тому її зможе виконати тільки той, хто згоден жертвувати своїм часом. Одного цього вистачає, щоб зрозуміти, що на молитовне заступництво перед Богом здатен лише той, кого до цього спонукає Дух. Усі інші знайдуть більш ніж достатньо виправдань, щоб не робити цього. Одним з таких виправдань буде брак часу, а також відсутність можливості виділити його. Щоб молитовна робота була успішною, вона також має бути добре спланованою. Брак хорошого планування здатен зробити молитовне життя непродуктивним. У людей немає певного часу для молитви. Вони моляться тільки тоді, коли дозволяє час і обставини. І теми для молитви вибираються також хаотично і в основному залежать, по-перше, від кількості часу і, по-друге, від того, що у даний момент спаде людині на думку. Усім нам, без сумніву, відомо, чим це закінчується. Ворог наших душ стежить за тим, щоб ми мали якомога менше часу для молитви. І по одній лише цій причині наші успіхи в молитовному житті такі нікчемні. Більше того, він також стежить, щоб наша неуважність була такою, щоб ми забували про потреби, які вимагають особливих молитов.
Цього не повинно бути. Молитовний труд вимагає певного плану і мети. Я повинен знати, яку роботу мені треба зробити у своєму таємному молитовному притулку, перш ніж увійти до нього. Повинен знати, про кого і про які дії в Царстві Божому мені треба молитися. У міру того, як Дух збільшує нашу заклопотаність станом людських душ і розширює коло нашої молитви, ми знаходимо все більше тем для молитви. Забудькуватість не повинна відволікати мене від виконання цієї роботи. Мені важко запам'ятати всіх людей і кожну конкретну справу, про яку я маю молитися. Тому я повинен допомагати своїй пам'яті, зробивши відповідні записи. Йоханнес Йонсон, великий норвезький місіонер, одного дня розповів про дружину одного місіонера, яка поступово вчилася священній праці молитви. У результаті вона виявляла все більше і більше приводів для молитви. Врешті-решт уже не могла запам'ятати все, тому з усією відповідальністю стала записувати їх у записничок. Коли вона приступала до молитви, то просто виймала цю книжечку і послідовно говорила з Богом про все, що було записано. Таким чином, вона молилася про безліч людей і безліч християнських починань. Як тільки з'являвся новий привід для молитви, вона записувала його в записничок. А коли Господь виконував її молитви, вона викреслювала записи і писала на полях «Дякую». У мене ніколи не було довіри до старих молитовників із їх молитовними правилами для ранку, вечора і особливих випадків життя, хоча вони без сумніву також принесли користь деяким людям. А от записничок такого роду я би дуже рекомендував. Такий спосіб молитви легко може стати формальною справою. Тому дуже важливо зробити молитву як можна більш особистою. Якщо ми узагальнюємо і підсумовуємо під час молитви, то наші молитви легко можуть стати безособовими.
Молячись за конкретну людину, слід говорити про щось визначене в її житті або в її стосунках. Молячись за християнську організацію, слід згадати співробітників, пов'язаних з нею, і труднощі або завдання, з якими вони стикаються час від часу. Так буде легше молитися. Наші молитви стають більш особистими, конкретнішими, ніж загальна молитва про Боже благословення чи допомогу. Дорогі мої, якщо ми візьмемося за молитовну роботу таким чином, то очевидною стане неможливість включити всі об'єкти молитви в щоденну молитву. Так багато буде потрібно нам часу, тому треба буде розділити їх на шість днів тижня, а потім перерахувати їх усі, коли прийде неділя, бо цього дня у нас зазвичай значно більше часу для молитви. Звичайно, у кожного з нас іноді є люди або справи, особливо дорогі нашому серцю, про яких ми молимося щодня. Молитва – це найважливіша робота в Царстві Божому. Згідно з волею Господньою, ми повинні приступити до цієї роботи, як тільки Бог завоює нас. Молитвою, дорогі мої, ми приєднуємося до тієї роботи, яка була розпочата нашими християнськими предками, в ім'я якої вони жертвували, страждали, жадали й молилися. Ми повинні взятися за цю роботу і продовжувати її в основному за допомогою молитви. Дозвольте мені згадати деякі напрямки християнської роботи, де важлива молитовна праця, де молитва є єдиним інструментом, який можна використовувати. Передусім, передусім нам слід згадати молитву про трудящих. Власні слова Ісуса кажуть нам: жнива багато, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав женців на жниво своє. Матея дев'ять, тридцять сім, тридцять вісім. Нашим першим завданням буде вибрати працівників, які будуть угодні Господу для виконання різноманітних робіт у його винограднику. Слід зазначити, як саме це може бути зроблено за допомогою молитви. Без сумніву, багато віруючих не приділяють достатньої уваги цьому напрямку молитовної роботи.
Ми молимося про тих, хто приєднався до християнської роботи. Ми, напевно, молимося і про тих, хто готується до певного виду християнської діяльності. Проте більшість нас точно не молиться про тих, хто ще не приступив до роботи і не готується до неї, але кого Господь призначив до роботи в майбутньому. Ісусові слова, процитовані вище, кажуть нам, що Бог не закликає таких працівників і не посилає на свої жнива без нашої молитви. То, без сумніву, найбільша небезпека для християнської роботи полягає в тому, що на неї виходять працівники, які не послані Богом. Робота, яку вони роблять, це лише робота людини. Нехай навіть вона здійснюється з додаванням величезної особистої сили, здібностей і з високою продуктивністю. Подивіться, як сьогодні заповнили так звані церкви, а по-іншому, як кажемо, сектанти. Весь інтернет-простір, поміж хати ходять вони, де на вулицях зустрінеш їх, всюди їх повно. У складах іноземних місій є люди, яким ніколи не слід було бути там, до яких навіть не навернені у вірі. У той же час вдома залишаються люди, яким варто було б стати місіонерами, проповідниками, священниками, монахами. Це наша провина. Нам слід було молитися про цю важливу справу. Молитися, щоб ніхто не вирушав без місії, не будучи посланий Богом. І в той же час, щоб призначені Богом не залишалися вдома, а вирушали куди потрібно. Це часто справедливо і стосовно священників. Ми скаржимося, що у нас так багато духовно немічних служителів. Дорогі мої, насправді скаржитися легко, але скаржитися нам потрібно на самих себе, на свою лінь і недбання до молитви. За Ісусовими словами, нам слід брати участь у вирішенні питання про те, хто буде нашими священниками. А ми замість цього сидимо в бездіяльності, приймаємо покірливо тих, які самі приходять. Не можна допустити, щоб це тривало. Згідно з Словом Христовим, віруючі не лише мають право, але і навіть зобов'язані брати участь у виборі тих, хто повинен стати священником. Це, цю роботу ми можемо виконувати лише стоячи на колінах. Віруючі Дорогі мої, давайте візьмемося до цієї роботи, замисліться на хвилину, і ви побачите, що це означатиме для вашої церкви, для всіх людей у ній. Ми так часто нарікаємо, такі погані священники, який поганий священник у нас на парафії. А я часто таких людей знаю. А ви пробували молитися? О, за нього молитись. Так, дорогі мої, моліться. Христос каже, що за таким сім чортів буде ходити, бо удар пастиря і вівці розбіжаться. Давайте подумаємо, тільки сотні, тисячі служителів, вірних служителів, переповнених турботою про людські душі, служителів, священників, посланих Богом, поширяться по всій землі. Деякі посміхнуться недовірливо, інші зітхнуть сумно при цій думці. Але ще найгірше, дорогі мої, ми кажемо, що поганих має. Скоро нас виглядає, що настануть такі часи, що ми зовсім ніяких не будемо мати. Знаєте, як дві жінки сварилися, я був свідком такої сварки. Та там, як завжди, мусить когось вмішати, каже, ти пияка маєш, тобто чоловіка, чоловік пияк. А та їй каже, а ти й такого не маєш. То скоро ми, виглядає, семінарії будуть пустувати. Єпископам нікого буде посилати по парафіях. Можливо, краще для нас усіх було б по-новому осмислити слова Ісусові. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав женців на жниво своє, і не буде нічого неможливого для вас. Це істинно і стосовно наших учителів. У нашій країні безліч хороших учителів, священників, єпископів. Проте, на жаль, є багато таких, які нехтують своєю роботою, і чия робота дійсно шкідлива для душ наших дітей, вірних. У цьому теж проявилося наше недбання. Ми не стали упокорено і у день, у день благати Бога про те, щоби віруючі, молоді хлопці пішли до семінарій і щоби взяли на себе цю важливу і відповідальну роботу. Чомусь у наших сім'ях починають, пропадають, покликання не ростуть. А звідки брати, братимуться священники? Коли ми не дуже хочемо, щоб наші діти йшли до семінарії. Коли ми бачимо поганого вчителя і нарікаємо на це, я думаю, що Господу слід було б сказати вам: не маєте, бо не просите. У цілому, нам би слід було за допомогою молитов допомогти виявитися тим благородним дарам, які Бог дав християнам. Можуть запитати, чому Бог не висуває і не присилає таких людей без нашої молитви? Це те мале, що можна сказати з цього приводу, я прибережу, прибережу коли наступного разу.
Частина нашої молитовної роботи має бути присвячена нашим керівникам духовним. На них лежить величезна відповідальність. На, у глави церкви нашої повинно не лише вистачати мудрості й досвіду, він повинен мати велику особисту сміливість, що дозволяє йому діяти відповідно до власних переконань, причому не обов'язково відповідно до думки більшості. Та подивіться знову на папу, які нападки для нього, бо в його, він, його діяння не відповідає думкам більшості. Але Господь каже, ваші думки не мої думки. Я цього прикладу недавно, де Ісус уздоровив сотника, слугу. І він сказав, слуга мій не здужає. Ісус каже до нього, я прийду уздоровлю. Сотник, окупант на цій землі, а Ісус готовий йти до нього уздоровити. Якби це я, мене попросив якийсь там прийти, окупант, уздоровити когось, яка була б реакція на то наша? А Ісус не дивиться на реакцію людей. Йому важлива людина. Часто вимагається велика сила і наполегливість для здійснення того, що людина вважає відповідно волі Божій. І робити це навіть коли опозиція тріумфує, а друзі відступили. Легко критикувати керівників своїх, духовних наставників. Заднім розумом усі сильні. Коли справа зроблена, усім ясно, що треба було зробити. А заздалегідь ніхто не знає, що слід робити. А саме у цей момент повинні треба було молитися. Давайте молитися про них постійно, а не критикувати. Під цим я не, ува... не маю на увазі, що потрібно приймати всі рішення наших без всякої критики. Якщо вам здається, що вони допустились якоїсь помилки, скажіть про це з милосердям, з любов'ю. Але передусім помоліться за них. Моліться за них, доки вони самі не переконаються, що допустилися помилки. Таким чином, і ви досягнете успіху. Тобто ваш погляд запанує, або і може ви зрозумієте, нарешті, що то ви не були праві, або дух братерства і любові отримає велику перемогу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, цікаво буде почути, як, як ви там молитеся за своїх священників, отців на парафії. А якщо можливо, напишіть їх імена, ми разом, і я долучуся до вашої молитви за них, але не просто імена, а попросіть у Бога для свого священника тієї мудрості, второпності у проводі. А я долучуся до вашої молитви, і тоді, де двоє-троє попросять про щось, їм буде дано, каже Господь. Ну і свою симпатію висловте до запису лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!